Червоний – то любов, а жовтий – то щастя. Саме ці кольори хризантем обожнює Зоя Задорожня із села Скороходове, що у Талалаївській громаді. Вони і переважають у її багатій квітковій колекції. Завдяки гармонії червоного і жовтого похмурий осінній день стає яснішим. Квіти – це моя душа, говорить жінка. Особливо тепер, коли всюди стільки горя, коли душу розривають розпач, страх, біль. Саме квіти рятують. Вони – мої антидепресанти. Кожен колір хризантем має своє значення, тому вибір кольору може підкреслити те, що ви хочете сказати. Білі хризантеми символізують чистоту та щирість. Жовтий колір асоціюється з сонцем і світлом, тому ці квіти несуть позитивний заряд, створюючи відчуття щастя та гармонії. Червоні або рожеві хризантеми – це символ любові та романтики. Червона хризантема символізує пристрасть, глибоке кохання і щирі почуття.